Дівчатка, привіт! Ходімо зі мною на знайомство з українським брендом Wear Me і в кінці відео покажу образи, які я тут зібрала. В магазині можна знайти одяг на будь-який смак, від повсякденних образів до вечірніх. Тут є базовий одяг, кежуал, сукні та образи для офісу. Дівчатка-консультанти тут дуже милі та привітні, та ще й у вишиванках в день свята. Пишаюсь. Знайти речі на мої маленькі стегна — це завжди було проблемою, але не з Wear Me, адже у бренда розмірна сітка від XS до 4XL, тож з пошуком розміру тут питань не виникає. Якщо бажаєте зібрати образи не за всі гроші світу, це точно сюди, бо ціни вас тут ну дуже приємно здивують. Крім того, у бренда діють регулярні знижки та акції. І мій перший образ, який я тут зібрала, це невагомий блакитний костюм з сорочкою та брюками, і його ціна всього 1510 гривень. Другий образ вийшов такий ніжний та жіночний, це сукня в довжині міні з шифону, і її ціна 1655 гривень. Наступний образ – це жилетка та брюки з льону, актуальність яких буде ще не один рік, і його ціна 2210 гривень. На четвертий образ – це штани палаццо білого кольору та біла футболка з вишивкою, і ціна цього образу 1610 гривень. Я знаходжусь в одному із 7 магазинів по Одесі, а саме в ТРК Gagarinn Plaza. А по всій Україні аж 30 офлайн-магазинів. Ви можете відвідати будь-який з них або зробити замовлення онлайн через сайт.